Це частина тренувального пошуку умовного постраждалого. Здійснює його шестирічна вівчарка Фіона. Собака спеціалізується на розшуку безвісти зниклих людей і вже стала почесною штатною рятувальницею Головного управління ДСНС України у Тернопільській області. Її провідник Тарас Жук, інструктор службового собаківництва, розповідає, працює разом з Фіоною ще з 2020 року. Дружні стосунки між ними були із самого початку.
Фіони насправді дуже цікавий характер, бо вона дуже холерична. Спочатку мене це насторожило, бо я більше такий спокійний в мене характер, а Фіона холерик. Але в нас такий гарний дует вийшов. Вона швидкісна, я її трошки мушу пригальмовувати.
Вигулюють службову собаку двічі на день, а професійні тренування проводять 2-3 рази на тиждень. До початку повномасштабного вторгнення Фіона здебільшого працювала над пошуком зниклих у лісовій місцевості. Але після 24 лютого 2022 року її додатково тренували шукати людей під завалами. Загалом навчання службових собак починається з 2,5 місяців від їх народження. Перший етап підготовки проходить у кінологічному центрі, а після цього собак передають у підрозділи.
Зазвичай собаки-рятувальники готуються таким чином, щоб вони могли працювати з будь-яким рятувальником. Тобто вони виховуються, вони рано соціалізовуються, вони рано вводяться в колективи, вони рано починають спілкуватися з різними людьми для того, щоб в подальшому їм було простіше.
Службовою собакою може бути будь-яка порода. Головне, аби тварина була витривалою, мала відмінний нюх та міцний зв'язок з провідником. Для кожного чотирилапого рятувальника кінолог індивідуально підбирає метод тренувань, враховуючи її характер, вподобання та здібності.
Собаки постійно повинні бути в готовності і постійно повинні бути готові до будь-яких умов. Тобто ми ніколи не тренуємося за одних і тих самих умов. Ми кожного разу шукаємо для собак якісь нові умови, нові приміщення, нові ліси, нові території.
В головному управлінні ДСНС України у Тернопільській області наразі є дві службові німецькі вівчарки – Фіона та Жук. Найактивніше вони залучаються до пошуку людей у сезон грибників. Чотирилапі рятувальники є надзвичайно потрібними, адже поки людина обшукає 1 кілометр, собака – 4. Для їх перевезення кожен кінологічний підрозділ забезпечений спеціально обладнаними транспортними засобами.
В цьому автомобілі знаходяться клітки безпосередньо для перевезення службових собак та інвентар для того, щоб собакам було комфортно. Тобто у нас завжди з собою є вода, миски, іграшки, полотенця, теплі підстилки, корм. Все для того, щоб ми могли забезпечити комфорт.
Аби стати кінологом, має бути абсолютно відсутній страх перед будь-якими собаками, незалежно від породи чи характеру. Проте головна якість – велика любов до тварин.
Якщо ти любиш тварин, то тобі ця робота буде приносити тільки радість, а ще й великий плюс в тому, що ти завжди допомагаєш людям у скрутній ситуації, якійсь, ти робиш якесь добро, і це завжди тішить.